Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо закуску по-грузинськи. Для цього беремо фарш, додаємо до нього соду, солимо, перчимо, всипаємо крохмаль, подрібнений часник, вливаємо молоко і все ретельно перемішуємо. З готової м'ясної маси формуємо своєрідні палички. Ці палички смажимо на змащеній олією пательні до готовності з обох боків. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. А щоб нічого не пропустити, тисніть на дзвіночок. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!